Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. Сьогодні ми маємо 24 жовтня 2022 року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни. Ну от нам потрапило це у нас автомобіль Audi Q7 2008 року. Питання виникає як і в цьому авто, так і в інших. Ми робимо багато різних шестерень. І оця шестерня – це дросельна шторка, чи там і засувка, хто там її по-різному, хто як її називає. Але ж виникла проблема з самою шестерню і з цим полумісяцем, який тут є. Тому, як скажемо, придбати все загалом, весь цей вузол в зборі, він доволі таки недешевий, хоча машина вже не, скажімо, не молоденька. Але ж вирішенням питань, так як ми це робимо, ну, воно набагато дешевше, простіше. І якщо ви все ж таки потрапили в таку халепу, то вам варто звернутися, певно, все ж таки до нас. І ми вам запропонуємо рішення набагато дешевше, простіше. І тим більше, що зараз самостійно практично можна все зробити. Ну, якщо більш-менш руки з того місця ростуть, звідки треба. Ось так виглядало те, що було тут. Це її рідна шестерня. Вона тут, бачите, погризена, така побита. Трошечки там, трошечки там, тобто вона вже вийшла з ладу. І вийшла так само, ну, виникла проблема, питання виникло з цим напівмісяцем. Останні зубчики, як зазвичай тут от відбувається, а тут вони не останні, а бачите, яка їх кількість, вони просто стерлися з часом. Ну, чому це відбувається, тяжко сказати ідеально. Частіше від того, що забивається сам канал, в якому рухається оця шторка, і він закисає періодично, відбувається там нагар стає такий, і вона починає тертися, і на мою думку. І от, скажімо, завдяки тому, що там немає зеркала, яке б мало б бути і яке воно є початково, тому з часом, з часом відбувається така ситуація. Але ж, тим не менш, ми зробили те, що треба було зробити. От, вже вискочило трошки. Тобто, от шестерня, яка ставиться сюди. Тобто, зразу скажу, що тим, хто бажає її зробити самостійно, є люди там до нас дзвонять, питають, безумовно, ми все не розповідаємо, але ж основне, то, що можу сказати, що тут пластик має бути високотемпературний, тобто тут температура піднімається доволі висока, і звичайні там ті пластики, які користуються 3D-шники при друці, вони, ті пластики, не працюють. Ще крім того, у нас далі є на півмісяць. Півмісяць – це більш складна ситуація. Ви бачите, ми так само його зробили. Ось він який був.
Тобто, що можу сказати, що тут зверху оце тут стоїть магнит. От, далі просто звичайний оцей вал іде, але ж складність в тому, що всередині вала стерчить такий штурпачок, пимпик такий металевий, і його обійти, ну, скажімо так, звичайним процесом, якби просто взяти шестерню замінити, так неможливо. Тому, певно, все ж таки, якщо у вас трапиться схожа ситуація, то вам прийдеться його відсилати до нас, тому що особливо от з цим є питання. Його з ним треба добре погратися, тут треба такий спеціальний розчин, який дасть можливість зробити все так, як треба. Багато я вам не буду розповідати, тому що вам це все одно нічого не дасть. Ось, а все ж таки, якщо б це просто шестерня, безумовно, ви можете її замовити і замінити, і на тому все буде. Якщо ні, то все ж таки оцю штуку прийдеться висилати до нас, і ми її будемо змушені робити, і вже робити так, як треба, і відсилати вам зворотні, і ви вже будете ставити, і чи ми так от з вузлом, наприклад, ми візьмемо, самостійно поміняємо, все поставимо, і все у вас буде працювати. От така от ситуація. Ну, далі все воно ставиться доволі таки просто. Єдине, що я не можу розповісти про все абсолютно, тому що кришки в нас не було. От таким от чином до нас хлопці принесли. Ми це діло зробили. Ось ставиться воно назад доволі таки нескладно. Якщо ми вал, от якщо все ж таки так прийдеться вам самостійно, тут треба, значить, щоб зробити, щоб зачіп, щоб от шестерня в нас зайшла ця пружинка, от бачите, такий отвір. От, і він має просто-напросто, ми маємо провернути і поставити цю шестерню. Ну, просто тут, я так розумію, трошки треба тако десь, трошки дати їй нагрузочку, там зачепити. Зараз ми розберемося, де воно тут. Ага, отак от воно зараз. Отут от в неї посадкове місце, бачите, шестерня стала. Тепер ми її поставимо отако, запустимо сюди цей вусик, прокрутимо отак, і ось вона стала на своє місце, зафіксувалася. І, в принципі, бачите, все на своїх місцях. Потім ставиться шестерня. І от просто показую, як відбувається рух. Бачите, тобто воно спрацює все назад, тому якщо в ідеалі не зробити оцю шестерню, щоб між ними було допуск такий, як був потрібен на заводі, скажімо, на виробнику, тобто може таким чином пружина не спрацьовувати, воно не буде вертатися назад. Так неможливо. Треба, щоб обов'язково було саме от таким чином, тому що ми вже цей Цей шлях пройшли, не одну машину, скажімо, ми вже так реанімірували, довели до нормального стану. І от таким чином, коли воно все працює, значить все у вас в порядку. Значить все у вас робить. І особливо, якщо все ж таки самостійно щось прийдеться робити, отут от є магнит, він не просто там, він стоїть там, він потрібен. Ми його так само зафіксували, поставили на місце, тому у нас все так, як треба. Ну, як завжди, в кінці акцентую увагу на тому, що ми займаємося виробами з пластику. Тобто у нас є направлення побутова техніка, іграшки, автомобілі, багато чого ми можемо зробити. На нашому сайті на початку відео можете самостійно зайти, подивитися, що в нас є. І навіть буває ситуація, що ми ще не встигаємо щось виставляти, тому прошу звертатися, телефони так само на самому початку будуть. До наших менеджерів можете звертатися, задавати питання. Якщо, от як в цьому випадку у нас, верніше, щось немає, то, що вам буде потрібно, ви можете вислати до нас, ми обов'язково зробимо, надішлемо вам назад, і ви знову будете користуватися своїм старим там якимось приладом, можливо, якимось там блендером, комбайном, там, автомобілем, немає значення. Тобто будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, якщо так собі, скажемо, просто подивитися, ставте вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ! Всього краще.